Стоять в Києві, які своїм тілом захищають нашу незалежну Україну. Дуже багато в нас вже з'явилося, скажу таким російським словом, сумніваючихся, чи нам потрібна та Європа, чи ми правильно вибрали курс. Але кому, як не нам, ковельчанам, які живуть в центрі Волині, які живуть біля самої Європи, знати, наскільки краще живе народ, який за тією стороною границі. Так, поляки мали проблеми перші, коли вони вступали в Євросоюз, мали, але ми на даний час можемо бачити їхній добробут, їхнє соціальне забезпечення, їхні дороги. І навіть те, що ми їздимо за покупками в саму Польщу, бо там все дешевше. Хтось до нас в офіс приходив партії «Батьківщини» і казав, що ви ту євроінтеграцію підтримуєте, то прийде той Євросоюз на наші зарплати, то будемо ще бідніші, буде 32-й, 33-й. Що я хочу сказати, не буде 32-й, не буде 33-й. Хай в нас які зарплати, але на ті зарплати нам чомусь дешевше купляти в Польщі ті самі товари, і одяг, і їжу, і звідти везти. Але чомусь тут нам, нашим пенсіонерам, хватає нашої пенсії тільки одітися і заплатити за квартиру, за життя.
Порахували в Польщі споживчу корзину в Україні, що в них на їхню зарплату можна купити тільки прожиткових мінімумів 57, ну, цих кошиків, там, продуктів.
Подивіться на їхніх пенсіонерів. Їхні пенсіонери мають і одітися, і заплатити за комунальні послуги, купити собі нове вбрання і ще навіть десь поїхати відпочити.
А в нас щось тільки 17 чи що. А в нашій середня зарплата 2000 з копійками гривень.
І то не в себе в Польщі, а за кордон поїхати, навіть свої пуза погріти на морях і океанах. Наші пенсіонери не мають такої можливості. Так, зараз проходить пропаганда скрізь по телебаченню, скрізь для того, щоб чим менше, щоб було більше розчаровано і чим менше людей поїхали в Київ. Тому що їхнє завдання не допустити революції і втримати Януковича на своєму місці до виборів. А там, як ми знаємо, будуть фальсифікації і серйозні фальсифікації. Сьогодні наші хлопці їхали в Київ, то міліція їх зупинила і каже, не їдьте всередину Київ, тому що планують регіонали 300 автобусів своїх завести, то ви можете не виїхати, бо так заблокують. Тому дуже велике прохання бажаючих, там в Києві нічого страшного немає, все проходить мирно, не так, як нам показують по телебаченню. І сьогодні ми почуємо тих, хто приїхав уже з Майдану, як там все відбувається. Все там проходить мирно, гарно, толерантно, це є мирний страйк. Ми не запрошуємо вас на якісь бомбардування, ми не запрошуємо вас на війну, ми вас запрошуємо на мирний страйк.
І саме головне, він проходить в місті Києві. В місті Києві вся влада, наша голова. Як кажуть, риба портиться з голови. Ось ця та голова у нас в Києві. Тому треба всі сили направити туди, в Київ, щоб там допомогти нашим хлопцям, щоб допомогти підсилити їм ночні чергування, щоб підсилити їм допомогу, яку можна. Тому в нас в агітаційних наметах поставлені скриньки. Якщо чим можете фінансово, допоможіть фінансово. Можете передати чай, каву, якісь, можливо, їжу якусь, все передамо, не переживайте, нам вашого нічого не треба. Відправляємо автобуси, відправляємо все, що ви нам принесете. Ще раз закликаю, згуртуємося, згуртуємо нашу силу і направимо її в Київ. Там, де саме відбувається революція, мирний страйк. А зараз я хочу слово надати нашому депутату Ковельської районної ради, голові Ковельської районної партійної організації «Батьківщина» Володимиру Андрусюку.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, подивіться, і я думаю, що сьогодні не потрібно нас агітувати. Ми живемо, ну, я в Ковелі вже більше 35 років проживаю, і порівняти ці часи, з яких, коли я тут приїхав, і сьогодні земля і небо. От. Працювало скільки підприємств, сьогодні всі позакриті підприємства, люди животіють. Сьогодні нам не потрібно ділитися по партійних, як сказав Порошенко, по партійних поглядах. Сьогодні нам потрібно ділитися тих, хто б'ють, і ті, хто б'ють. Ви подивіться, я хочу проаналізувати вчорашню сесію Верховної Ради. З наших усіх депутатів від Волині ні один не проголосував за відставку Кабінету міністрів. Ганьба!
Підари! Ой, куди на камеру чути?
Ви два дня тут же на цьому мітингу, з вас є тут присутні, питали, де наш депутат Івахів? Так же було? Так.
Було!
Ну, запевнили, що він поїхав на сесію.
Гагри!
Значить, він був відсутній на сесії. Був Єремєєв відсутній, був Мартиняк відсутній, був Палиця відсутній. Не проголосувала Ващучка наша заслужена. От.
Сучка, яка сучка?
<clears throat> Ганьба, ганьба таким депутатам. Вони нас купляють то вікнами, то дверями, то якимсь холодильничком куплять, або ще чимсь.
Ці люди, блядь, придурки теж.
І от ми на це продаємося.
Ну, так він же ж потім, навіть якщо і за свої, то він потім їх відмиє.
Я думаю, що наші депутати повинні нас захищати, а не так.
Та люди дурні, блядь, вікно поставив, молодець.
Сьогодні не хватило там 30, 40 голосів не хватило. Ну, це Бог судьба їм. І сьогодні подивіться, як ведуть себе Зухвало Кабінет міністрів. Сьогодні нам здаватися не можна, тому що, повірте мені, після мене виступить, я надам слово людині, яка була 10 день там, був куратором від Волинської області, був старшим від Волинської області. Пан Володимир, він стоїть, він вам розкаже більше, не по телевізору. Сьогодні там ніхто не готується ні до якої бойні. Сьогодні ми готуємося захищати на майбутнє своє, основне майбутнє наших дітей. Тому що подивіться на мене, подивіться на більше тут, значить, можна сказати, що те, що ми маємо, вже ми можемо дожити тим. А основне, як будуть жити наші діти. Це потрібно, щоб діти могли поїхати десь повчитися, могли поїхати віддихнути. Сьогодні цього перед нашим майбутнім, нашими дітьми це закрито. Я вас прошу, <clears throat> ну що ми можемо? Ми можемо тільки прийти, підтримати тут наших мітингуючих. І це велика сила. Сьогодні була проведена сесія обласної ради, яку теж не хотіли приймати рішення, не хотіла приймати рішення. Сесія заблокована сьогодні, вона не проходить. От. Ми провели районну, міську сесію, під тиском прийняли рішення. Може, вони не дійдуть туди, але наші депутати, в основному, крім депутатів партії регіонів, підтримують виборців своїх, жителів своїх. І я думаю, що сьогодні дуже багато в Києві депутатів, як міської, обласної, районної ради, сьогодні їдуть, поїхали вже, їдуть на допомогу, щоб своєю участю, своєю присутністю допомогти засвідчити, що ми також за єдину Україну, за Євросоюз. Слава Україні!
Героям слава!
Я прошу до слова пана Володимира, який 10 день відбув.